Слава Ісусу Христу, мої Сонячні! Запрошую вас до прочитання Псалма під номером 5. Провідникові хору на флейтах Псалом Давида. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій. До Тебе, бо молюся. О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш. У досвіда буду молитися до Тебе і виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня. Лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. ви осоружні, кровожерні й лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою з уваги на ворогів моїх, вирівняй Твою путь передо мною, бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня гріб відкритий. Облесний язик їхній, скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе, і всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони по віки весело гукатимуть, захисти їх, і нехай тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти Бо. О Господи, благословиш праведника і ласкою Його оточуєш, немов щитом. Амінь. Благословенного дня, тижня і року, дорогоцінні.